Нагадаю, що до початку цієї війни Україна входила в десять, в десятку країн-експортерів зброї. Пройдуся по кілька показників. Танки свого часу експортували триста двадцять танків у Пакистан, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Сьогоднішній танк Аль-Халід, пакистанський проект, ніщо інше, як наше продовження. Ціле сімейство бронеавтомобілів. Шість е, ракетних кат-, катерів класу «Лань» під ракету Р триста шістдесят «Нептун» продали е, у В'єтнам. Саудити брали участь у розробці нашого оперативно-тактичного комплексу е, «Гром-Сапсан». Величезні замовлення у нас були на Стугну П і тому подібне. І ще нагадаю, що, скажімо, ракетну програму Радянського Союзу, ті самі ракети Р тридцять шість М «Воєвода», найкращі у своєму класі, стратегічні шахтного базування, котрі мали завдавати ударів по США, розроблялися у нас на Південмаші, а наші чотири генії ракетобудівники Корольов, Глушко, Черток і Челомей якраз і заклали базису до е, московицької ракетної програми, десь і ця війна є причиною битви за наш інтелект. А зараз дійсно маємо щось унікальне і навіть проривне, я маю на увазі у частині дрона, особливо у морській компоненті, бо саме безпілотні системи Sea Baby і Магура п'ять здійснили, на перший погляд, неможливе. Це дійсно щось феноменальне в історії, бо ми, не маючи повноцінного флоту, один єдиний, один єдиний корвет типу Сагайдачний, там невелику кількість катерів, практично повністю перетворили на потрох Чорноморський флот, ще не до кінця, але це вже не та потуга, яка була. Ми навіть зуміли завдати удару по підводному човні у сухому доці. Це щось неймовірне і мало не щодня ця робота триває і продовжується. Тому дійсно, дійсно наш воєнно-промисловий комплекс на цю хвилину набуває якісно нового змісту, особливо за участі наших партнерів.